Сьогодні 15 травня, день вишиванки після роботи у вишиванках з кумою до лісу. Тож покажемо вам трошечки краси поліського лісу і почаюємо. Яка краса. Так що тут і не розпустилися. Зварила сьогодні не каву, а чай, бо вже вечір. Так дуже-дуже ароматно. Ну де таке ще знайти? Краса. Пташки співають. Перезавантаження після роботи. Сьогодні всі були такі гарні у вишиванках. То це радує, що так багато українців підтримують це свято. І ось так ми з кумою також красуємося. Посидим, поки ще не темно, погуляємо. Ще ж фотографій море буде. Бо як же ж без фотографій у вишиванках і в конваліях. А то кожен вечір працюй, працюй. Як щебече. <laughs> А дівчата кажуть, як у ліс? Так дощ. Кажу, нам з кумою перепон немає. <laughs>